Доброго, мирного всім дня! Сьогодні у мене розпаковочка. Два новеньких замовлення. Хочу швиденько показати, що замовляють дівчата по таким крутезним акціям, і буду розносити їм їхні замовлення. Отже, перша коробочка. Так. Це серія по догляду за волоссям з кератином. Дуже класно доглядає за вашими волосічком, напитує, да, його кератином, вітамінчиками, робить гладеньким, блискучим і доглянутим. Далі, наш плямовивідник серії Smart Life Super Clean. Неймовірно класно позбавляє ваші речі від будь-яких плям. Далі, туш Infinilash, ультра чорна, тоненька щіточка. Підходить як для денного, так і для вечірнього макіяжу. Містить касторову олійку, доглядає за віками навіть під макіяжем. Так, це рідка матова помада Move Pink, 11 тон, такий ходовий. Дівчата замовляють. Подивіться, такий на повсякденний, да, для повсякденного макіяжу, неймовірно класна. Стійка, не розтікається, створює чіткий контур, матовий фініш, супер, тримається більше 8 годин. Далі, консилер. Консилер тон третій, теплий. Так, зараз. Неймовірно класно маскує всі недоліки на шкірі. Ось такий він. Не закупорює пори, класно розтушовує, неймовірно класно маскує. Зверніть увагу. Далі тонуючий BB крем, другий тон. У складі його морська сіль, тому класно зволожує, приховує недоліки, захищає вашу шкіру від сонячних променів, тобто має сонцезахисний фільтр SPF 15 для нормального та сухого типу шкіри. Так, ну і мій улюблений продукт – це крем-бальзам календула, рятівничок, я б сказала так, в аптечці, на будь-яку пору року, і влітку він актуальний, і взимку. Тож зверніть на цей продукт увагу. Так, наступне замовлення. Роликові дезодоранти, антиперспіранти жіночі. Далі гель каштан 150 мл, рятівник для ваших ніг, набряки, варикозне розширення вен, радикуліти теж актуально, він допомагає дуже круто, застуди, головні болі, неймовірно класний. Так, ну і улюблена моя серія теж по догляду за волоссям з часником, шампуньки і масочка для волосся.
Для тих, у кого жирне волосся, швидко жирниться, випадіння волосся, лупа, ця серія неймовірно круто допомагає впоратись з цими проблемами. Так, далі. Оновлена міцелярочка, неймовірно якісний демакіяж, крутий, я би сказала. Навіть круто справляється зі стійким макіяжем. Так, далі. Трояндові гелі для душа, неймовірно шикарний аромат, ніжна, щільна пінка і ароматерапія. Так, ну і, звісно, мій улюблений крем для рук, теж серії календула, для сухої шкіри. Він живлячий, тому класно підійде, особливо в зимовий період, захищає від негативного впливу навколишнього середовища, тобто морози, обвітрювання, сухість рук, неймовірно крутий крем. І взагалі зараз я рекомендую придбати всю серію календула. Ось такі посилочки прийшли до мене сьогодні. Тож, дівчата, чекайте, несу ваше замовлення.